Отак тут виглядає дворик. Дивіться, такий окремий вход в квартиру. Капітальна вхідна двері. Сама квартира повністю з ремонтом. Так, дивимось зал. Загальна площа шістдесят сім квадратних метрів. Це у нас Катерининка. Санвузол з ремонтом. В будинку тут комунікації всі поміняні, заведені нові. Коридор. Далі спальня кімната. Так вона виглядає. Вбудовані меблі та техніка залишаються. І так, велика кухня біля дванадцяти квадратних метрів. Повністю з ремонтом. Якщо вам цікава дана квартира, приїжджайте на перегляд.